Привіт усім на каналі Техногайд. Тут ми завжди копаємо глибше, щоб знайти найцікавіше у світі смартфонів. І сьогоднішній рейтинг – це справжній вибух для тих, хто думає, що вже бачив усе. Часто люди ганяються за гучними брендами, витрачаючи шалені гроші просто за ім'я на коробці. Але саме у тіні гігантів ховаються моделі, які справді дивують не піаром, а технологіями. Ми знайшли 5 смартфонів, які можуть похвалитись такими фішками, що навіть флагмани кусають лікті: підсвічування, модульність, унікальні сенсори, несподівані форм-фактори – все це не фантастика, а реальність, яку просто не показують у звичайних оглядах. Тож мощуйтесь зручніше, буде цікаво. І якщо ловиш від нас користь і задоволення, не забудь поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал і підтримати Техногайд через банку Монобанку. Ми працюємо для тебе. Поїхали! На п'ятому місці Sony Xperia 10 – справжній Dark Horse у середньому класі, яка не кричить про себе, але при цьому має низку глибоких переваг, яких ви не побачите в конкурентів. Це смартфон не для масового користувача, а для того, хто цінує баланс, комфорт та японську педантичність у деталях. Екран 6,1 дюйма OLED із унікальним кінематографічним співвідношенням сторін 21 до 9. Саме завдяки цьому форматі смартфон чудово лежить у руці, не здаючись ані за великим, ані занадто вузьким. Частота оновлення класичні 60 Гц, але тут вона компенсується глибокими кольорами і відсутністю вирізів. Фронтальну камеру і динамік вбудовано у вузьку смужку над дисплеєм. Усередині чіп Snapdragon 6 Gen 1, 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 та накопичувач на 128 ГБ із підтримкою карт пам'яті. Справжній раритет у 2025 році. Основна камера 48 мегапікселів, плюс 8 мегапікселів на ширик, із підтримкою 4К зйомки, стабілізації і навіть slow-mo. Акумулятор на 5000 мА, корпус із пило- та вологозахистом за стандартом IP68. Це той рідкісний випадок, коли Sony дає в руки не просто смартфон, а продуманий інструмент для щоденної роботи, зйомки і споживання контенту, без зайвого хайпу, але з душею та функціональністю. На четвертому місці справжній сюрприз для тих, хто хоче виділятись і не розоритись. Tecno Pova 6 Neo. Цей смартфон виглядає так, ніби щойно злетів із геймерського шоу. Масивний, агресивний, з рубаним корпусом і підсвіткою, яка буквально притягує погляд. Так, ви не помилились. Тут є LED-елементи на задній панелі, які не просто для краси, а й реагують на виклики, зарядку або прослуховування музики. Це справжній геймерський вайб у бюджетному виконанні. Величезний дисплей 6,78 дюйма, IPS із роздільною здатністю 2460 1080 пікселів і частотою оновлення 120 Гц. Усе плавно, яскраво і соковито, навіть для динамічних ігор. Усередині чип Helio G99 Ultimate, 8 ГБ Оперативної пам'яті та 128 ГБ накопичувача, який можна розширити картою. Камера 50 мегапікселів, відеозйомка в 2048 пікселів, 2К, а головна родзинка – акумулятор на 7000. Це справжній монстр автономності. Працює днями і заряджається не щогодини. Tecno Pova – це коли ти хочеш максимум зовнішнього ефекту, фішок і довгого життя від смартфона, але не хочеш платити як за флагман. І виглядає він реально на голову вище за конкурентів у своєму ціннику. Третє місце посідає Poco X7 Pro – смартфон, який доводить: справжній технологічний прорив можливий навіть у середньому сегменті. Це не просто оновлення серії, це потужний ривок уперед. Екран 6,67 дюйма, AMOLED із роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, щільність 446 ppi, а частота оновлення 120 Гц. Картинка чітка, плавна, з глибоким чорним і високою яскравістю. Усередині справжній звір Dimensity 8340 Ultra, топовий чіп з оптимізацією для продуктивності та енергоефективності. Оперативна пам'ять 8 ГБ LPDDR5X, накопичувач 256 ГБ UFS 4.0, камера основна на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів на ширик, відео до 4К зі сповільненою зйомкою. Заявлена покращена вологозахищеність і головна фішка – робота з мокрими руками. Додай сюди датчики мерехтіння та температури кольору, і ти отримуєш дисплей, який автоматично адаптується до умов освітлення, не шкодить очам. А ще батарея на 6000 мАч, що забезпечує автономність на 1,5-2 дні активної роботи. Poco X7 Pro – це смартфон, який не просто кращий за попередника, а виглядає на голову вище за більшість конкурентів у цьому сегменті. Ідеальний варіант для тих, хто хоче максимум фішок за розумні гроші. На другому місці Honor 200 Pro – смартфон, який виглядає і працює так, ніби він прийшов із найближчого майбутнього, щоб нагадати флагманам: стиль, потужність і інтелектуальні фішки можуть йти поруч. Перш за все, екран. Вигнута OLED-панель 6,78 дюйма з роздільною здатністю 2700 на 1224 пікселі, частотою оновлення 120 Гц, яскравістю, глибиною кольору DCI-P3 і рекордним захистом з мерехтінням на рівні 3840 Гц. У тестах DxOMark дисплей набрав 151 бал, один із найвищих у своєму класі. Під капотом Snapdragon 8s Gen 3, 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач на 512 ГБ. В AnTuTu понад 1 280 000 балів. Основна камера – модуль із трьох сенсорів, 50 мегапікселів з оптичним стабом, ще один 50 на телефото Sony IMX і 12 мегапікселів на ширик. Відео 4К з обох боків, включаючи фронталку на 50 мегапікселів. Є двомодульний селфі-блок, що чудово працює з розмиттям фону навіть у відео. Акумулятор 5200 мА, зарядка 100 Вт дротова і 66 Вт бездротова. Додай сюди NFC, Wi-Fi 6, стереозвук, ІЧ-порт, захист IP55 і ще цілу гору фішок. І отримаєш смартфон, який не просто грає в елітній лізі, а створює там свої правила. Honor 200 Pro – це про баланс естетики, продуктивності та зручності з бонусом преміального досвіду.
На першому місці нашого рейтингу Nothing Phone 3a Pro. Смартфон, який доводить: стиль і функціональність можуть йти рука об руку. Ця модель – справжній магніт для поглядів і приклад того, як нестандартне мислення в дизайні може стати технологічною перевагою. Його фірмова LED-панель Glyph на задній кришці не просто ілюмінація, а інтерфейс сповіщень, таймерів, заряду, дзвінків та взаємодії з контентом. І все це без звуку чи вібрації. Дисплей 6,77 дюйма AMOLED, Full HD+ із частотою оновлення 120 Гц. Яскравий, плавний і приємний навіть при довгій роботі. Під капотом середньорівневий, але стабільно продуктивний Snapdragon 7s Gen 3, 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Камери аж 3. Основна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, ширик на 8 мегапікселів і окремий телевик на 50 з трикратним зумом. І так, навіть фронталка тут на 50 мегапікселів. Зарядка 50 Вт дротова та зворотна 7,5 Вт. Акумулятор 5000 мАч, корпус із захистом IP64, підтримка eSIM і фішка Essential Key. Додаткова кнопка для швидких дій, скріншотів, запису нотаток і запуску улюблених функцій. Операційна система Android з обіцянкою 3 років оновлень ОС і 6 років безпеки. Nothing Phone 3a Pro – це не просто смартфон, а ідеологія, коли кожна деталь має сенс. А дизайн – це не форма, а функція. Абсолютний номер один серед нестандартних рішень 2025 року. У світі, де більшість смартфонів стали безликими цеглинками з однаковими камерами і характеристиками, цей рейтинг показав, що унікальність ще існує. Ми пройшли шлях від бюджетних монстрів автономності до флагманів із підсвіткою, вигнутими дисплеями та гліфами, що реагують на дотик, звук і навіть настрій користувача. Тут кожен смартфон із фішкою, не ще один із багатьох, а той, що запам'ятається з першого погляду. І якщо ти досі вважаєш, що інновації лише для топових брендів за $1000, спробуй переглянути наш список ще раз, бо саме ці моделі – ті, які змінюють уявлення про сучасний телефон. Пиши в коментарях, яка модель тебе вразила найбільше, і не забудь переглянути ціни за посиланнями під відео. Там можуть бути приємні сюрпризи. Ти був на Техногайді, каналі, де ми не просто тестуємо, а відкриваємо нові грані технологій. До зустрічі в наступному відео!